Вітаннячко усім вам, шановні. От захід сонця. 16:17. Дуже гарно. І так думаю собі, якби це вже ось так по-весняному ніби. Ось так тепленько на дворі. Це в нас зараз показує 6 градусів тепла. Ну так гарно, так якось на душі щемливо стало, то все. Не хочеться час гонити. Я дуже не люблю зими. Осені, холоду, зими, оцього я не люблю. І от так якось чекається, а ще якби мир. Якби ще був спокій, Боже, як воно все зараз ціниться. Господи Боже, дай нам, щоб вже було спокійно і мирно, і щоб не було вбивств і смертей. Дуже гарно на дворі. А я ще поки що в цих горіхах сижу, бачите? Тут збираю горіхи. Так, пока всім.